ZTE Axon 7 – старший брат Axon 7 Mini, огляд якого вже є на нашому каналі. Цей смартфон має фактично такий самий дизайн. Це доволі тонкий телефон з достатньо великими габаритами, але у руці він лежить ідеально. З використаних матеріалів тут скло та метал. Нічого не скрипить, не хитається, і це справляє дуже позитивне враження. Враження хорошої і надійної речі, яка буде вам служити ще довгий час. Екран, на перший погляд, виглядає практично без рамок, хоча після увімкнення їх видно дуже добре. Динаміки розташувалися зверху та знизу. Сенсорні кнопки навігації розмістилися між нижнім динаміком та дисплеєм. Цікаво дуже виглядають, однак проблема з ними полягає в тому, що вони не підсвічуються, що гостро відчувається при користуванні у темному приміщенні. На передній грані знаходиться 5,5 дюймовий AMOLED-екран із заокругленими боковими краями. Цей дисплей захищено склом Corning Gorilla Glass 4-го покоління. Роздільна здатність становить 2560 на 1440, що в результаті дає 538 пікселів на дюйм. А цього аж за край багато, набагато більше, ніж потрібно. Фактично, на сьогоднішній день розрізнити QHD і Full HD екрани дуже складно, зможуть лише одиниці. Олеофобне покриття присутнє і воно дуже хороше. За весь час користування жодного разу не виникало дискомфортного відчуття. Кути огляду хороші, однак при певному нахилі екран починає темніти, а то й зеленіти. Все так само, як і з ZTE Axon 7 Mini. Також варто додати, що у цьому телефоні є одна дуже цікава річ із збереженням заряду акумулятора. Справа в тому, що при її увімкненні ваш насичений кольоровий екран стає чорно-білий. Це дійсно справляє враження, особливо коли гортаєте фотографії в Instagram на чорно-білому екрані. Тилова камера у ZTE Axon 7 від компанії Samsung. Це 20-мегапіксельний модуль з оптичною стабілізацією, апертурою f1.8 і розміром пікселя в 1,1 мікрометра. Присутні такі речі, як розпізнавання обличчя, HDR і автоматичний HDR. При хорошому освітленні фотографії виходять дуже і дуже непогані. Видно навіть малі деталі, які знаходяться на достатньо великій відстані від вас. У приміщенні при слабкому освітленні вже з'являються шуми. Не критичні, але це точно не радує. Цей телефон може знімати відео впритик аж до роздільної здатності 4К при 30 кадрах за секунду. Full HD може знімати у 60 кадрів за секунду, а HD при 240. Картинка виходить непогана, однак як би мені цього не хотілося казати, але до Galaxy S7 та Google Pixel в цьому флагману від ZTE ще далеко. Фронталка тут на 8 мегапікселів з апертурою f2.2, така ж як у молодшого брата ZTE Axon 7 Mini. Усе фактично один-один. Можливо, хіба що камера у даному телефоні знімає трішечки краще. Фотографії виходять непоганими, як і відео при хорошому освітленні. В темноті ж все гірше. Максимальний кут огляду тих же 88 градусів. Процесор тут Qualcomm Snapdragon 820, один із флагманів 2016 року. І по швидкості роботи проблем не було жодних, все просто літає. Бенчмарки також показують непогані результати навіть на початок 2017 року. У ролі графіки виступає Adreno 530, його потужність на рівні 400 GFLOPS.
І ми вважаємо, що цього точно має вистачити на кілька років нормальної роботи. У тесті Geekbench 4 графіка набирає трохи менше 7000 балів, і це дійсно вражає, оскільки у більшості з нас у ноутбуках 2011-2012 років внутрішня графіка буде дещо слабшою, аніж у цього мобільного монстра. Пам'яті тут теж більш ніж достатньо, цілих 64 гектари типу UFS 2.0. Крім неї, є можливість розширення за рахунок зовнішньої пам'яті microSD до 128 ГБ, оперативки 4 ГБ, і цього знову ж таки більш ніж достатньо з запасом на найближчий рік, а то й довше. Взагалі у продажі існує версія на 6 ГБ оперативки та 64 постійної, а найдорожча модель взагалі отримала 6 оперативки та 128 постійної. У нас на огляді, як ви вже зрозуміли, наймолодша версія. Працює це все від акумулятора на 3250 мАч. І на диво цього вистачає на один робочий день, особливо враховуючи дуже велику роздільну здатність дисплея. Заряджається мудрофончик також швидко, завдяки USB Type-C, який підтримує швидку зарядку від Qualcomm версії 3.0. Від 0 до 100 смартфон розганяється менш ніж за 1,5 години. Цілком достойний показник. А от звук у цьому смартфоні є гордістю компанії ZTE. Динаміки розташовані зверху екрану і знизу. Звук насичений і чіткий. Присутні непогані баси. ZTE заявляє, що звук може відтворюватися так, що у вас виникатиме відчуття, ніби перед вами велика і потужна аудіосистема. Принаймні, наскільки це можливо у смартфонах. При максимальній гучності якість звуку залишається хорошою, достатньо гучною та об'ємною. Жодних скрипів, лише хороший і якісний звук. І це саме те, чого ми очікуємо від усіх флагманських смартфонів 2017 року. У комплекті йдуть наушники, такі самі, як у ZTE Axon 7 Mini, тобто не дуже хороші для прослуховування музики з такого аудіофона. Тож ми знову спробували послухати звук із наших перевірених і добре вам знайомих навушників від Panasonic. І тут звук дійсно на високому рівні. Однак це не те, від чого ви будете просто у захваті від флагманського смартфону. Незважаючи на те, що ZTE дуже сильно хвалиться своїм окремим виділеним аудіочіпом від Dolby, він мало чим буде поступатися тим смартфонам, де взагалі немає виділених чіпів під цю справу. Хоча на відсотків 10 цей телефон буде кращим за міні-версію. У висновку скажу, що потужності тут з головою вистачить на найближчі 1-2 роки, навіть якщо ви дуже любите пограти у забавки з хорошою 3D-графікою. А найважливіше у ньому є те, що тут дуже шикарна фронтальна аудіоакустика. Це чудове рішення для геймерів, плюс до того дуже хороший і якісний 2К AMOLED екран. Якщо ви запитаєте, для кого цей телефон був зроблений, я відповім вам, що цей мудрофон для тих людей, які люблять слухати хорошу і якісну музику. До речі, приємний бонус власникам смартфонів Axon. Компанія офіційно надає вам додатковий один рік гарантійного обслуговування, безкоштовно замінить дисплей, якщо ви розтрощили його в перші 6 місяців, та безкоштовно відремонтує девайс, якщо ви раптом його втопите протягом 2 років після покупки. На нашу думку, такі бонуси варті уваги. Ну а для тих, кому інформації здалось мало, ласкаво просимо на наш сайт, де є розширена версія огляду в текстовому вигляді. До зустрічі!